Відомий італійський режисер і сценарист Федеріко Фелліні колись сказав, що він ніколи не досягнув би такого успіху, якби не його дружина. Так, усі говорять про героїв, але чи згадують про їхніх муз, натхненниць, які супроводжують їх впродовж всього їхнього життя, підтримують у найскладніші моменти і надихають на звершення? Такою душею для українського дисидента, шістдесятника, засновника Української гельсінської спілки Івана Геля була його дружина Марія, яка і сьогодні, незважаючи на всі ті важкі випробування, продовжує працювати для України. Особисті спогади дружин наших героїв сьогодні неабияк потрібні, і вони є цінними пазлами, яких так не вистачає, щоб сформувати у суспільстві яскравий образ тієї доби. Пані Марія, чи знали ви, на що йдете, пов'язуючи своє життя з небайдужою до долі України людиною, і чи готові були до випробувань?
Так, це я знала, бо я, наприклад, вихована в такій сім'ї, що в нас були партизани, була криївка. І я ще маленькою, десь з 9 років, вже я спілкувалася з партизанами, бо брат, мій найстарший брат, в 16 років вже пішов працювати зв'язковим в ту криївку. То я вже була до того готова, що то треба боротися за Україну. Ми були вже такі маленькі, але вже такі були маленькі патріоти.
Одне з голодувань Івана Андрійовича тривало 100 діб. Таким чином він домагався реєстрації вашого шлюбу. Чи підтримували ви цю ідею чоловіка голодувати?
Звичайно, що підтримувала, бо тому що нам в тому розходилися, ми мали духовний шлюб, а цивільного не мали. Бо, звичайно, і я голодувала. І я теж, так, я теж тут оголосила, написала заяву в КГБ і оголосила голодівку.
Теж голодували.
Я недовго, я 5 днів тільки голодувала.
Який момент вашого подружнього життя ви хотіли б пережити знову?
<laughs> Ну, мабуть, такий сам. Мабуть, такий сам, бо я не жалію за тим. Іван Андрійович завжди казав, знаєте, як є багато людей, ну і навіть зараз багато інтелігенції є, кажуть, ми розчарувалися в Ющенкові, ми розчарувалися в тій Україні, що вона не така, як вона повинна бути. А Іван Андрійович хоч відсидів стільки років, він ніколи не, в нього не було того слова, щоб він сказав, що я розчарувався.
Розкажіть, будь ласка, яким чином ви вивезли на волю книгу Івана Андрійовича «Грані культури» і передрукували її?
Основне, що коли я приїхала на побачення, написав чоловік листа десь місяців Може, місяця півтора тому, поки лист прийшов. І каже, що на таке і таке число, значить, мені дають побачення. Ми приїхали там, в Мордовію, а я зайшла в штаб, написала заяву, що я приїхала на побачення. Це, а вони кажуть, що вони мені відмовляють і кажуть, що його лишили побачення, значить, позбавили його побачення. Ну, тільки прийшли, привіталися, Боже, навіть їсти не хотілося, знаєте, як то з такої радості. Оксанка запхала в цей медівник кусочок стержня і від ручки кулькової. І властиво, що вона якось так врізала наполовину, що вона не заділа його, не побачила. І так розломила, і вона думала, що то з магазину хліб, знаєте, бо то був чорний хліб, а там такий чорний хліб давали їм їсти тим в'язням, що можна було, значить, вікна заклеювати тим, як <laughs> цей. Він просто з нього вода капала, і це то страшне. І вона думала, що то я таки каже, і ще мені каже, зачем ти такий хліб покупала, ти що не могла привезти з собою білого хліба? Ну, я промовчала, нічого не казала. І це, ну і так вона нас залишила, все, закрили нас і все. І як я витягнула цю кульку з того медівника, ту пишучу кульку, то Іван Андрійович мені відразу, там я брала завжди якийсь папір, щось завертати, щось це, і він мені відразу написав, що треба ковтнути одну річ. Ну і він пішов, бо він то теж в собі приніс. І це не була одна, а це було дві таких, от, два таких пакетики скручених, за герметично запаяних, і я це ковтнула і тільки водичкою попила і все.
Скажіть, будь ласка, які асоціації викликає у вас ім'я Степана Говерлі, тобто псевдонім, яким було підписано «Грані культури»?
Говерля, ну це гарний псевдонім, але коли я ту книжку привезла, коли я це все привезла і коли я це все розпакувала, розкрила це все, то ви знаєте, там неможливо було нічого спізнати, бо то було тонесеньким олівцем написано, дуже заструганим, тоненько, на такому, я вам зараз покажу цей папір, так, на якому папері це було написано.
Ви маєте?
І я мусила підкладати білий папір під це і через таку побільше, через лупу, як то кажуть, це я вам покажу, через то мусила отак заглядати і слово в слово переписувати. І коли ми це переписали, то від руки переписали, то потім треба було це все надрукувати.
Надрукувати.
І я це передрукувала. І коли я вже передрукувала, то там було щось 95 сторінок.
Того. Ну, бо я друкувала тільки на одну.
На одну сторону.
Ну і так воно, і я його, ну, заховала не в себе в хаті, звичайно, не в себе, а зовсім в чужих людей, де не було підозріння на них, не падало ніяке. І колись мені одна людина прийшла і сказала, що приїхала з-за кордону людина, яка може перевезти, якщо я щось маю. Якісь такі речі, що та, матеріали.
Матеріали.
Ну, я думаю, ну що, як вона, оце такий, такого, може трошки коротше було, такого формату, як це перевезти? Тож треба теж, їх теж на кордоні всіх провіряли. І, ну, і я порадилася з Михайлом Горинем, а Михайло каже, це треба все перезняти на плівку. Я нічого не знала, перевезли, не перевезли, нічого, ніхто мені нічого не казав якийсь певний час. Ось. А потім я запитала, я кажу, чи ви не знаєте, та людина, яка мені запропонувала. Вона каже, так, все написали там якимсь таким, значить, незрозумілим кодом, значить, написали, що все нормально, все перевезли. Але чи воно пішло в рух, чи воно не пішло, ніхто не знав, ніхто того не знав. Ну і це, і коли вже, ну, то вже dovgii час пройшов. Ну, Іван Андрійович вже тоді відсидів 10 років і вже на засланні був. І я відразу до нього поїхала на заслання, бо я боялася, щоб йому там щось не підсунули таке, що можуть його знову засудити. А там було багато спроб таких, навіть не то, що засудити, а могли були і вбити. Його там дуже спроб багато було. І вже була незалежна Україна, вже Іван Андрійович був першим заступником Чорновола, Чорновіл був головою адміністрації, Іван Андрійович був першим заступником його. І це було якесь свято, я не пам'ятаю яке, але це державне свято було, українське державне свято. І він прямо там в театрі вручив Іванові оцю книжку. Так він не знав, що він йому дає. Степан Говерля, написано такі жовті обкладинки, і каже, що це є. А він, Зиновій, поїхав до Англії, тоді він вже, то вже при незалежній Україні, і він її фотографував, він знає, що то його книжка. А вона ходила як Степан Говерля, і ніхто не знав, а я не писала, ніхто не знав, чи є то є. Кому, хто міг написати таку книжку.
Чи спілкувалися ви з дружинами інших шістдесятників-дисидентів, доля чиїх чоловіків була схожою?
Ми так з Атеною Пашко дуже дружили, жаль, що вона вже відійшла у вічність. І з Олею Гориневою дружили, з Оксаною Осадчою дружили.
І з Іриною Калинець.
Ірина Калинець сиділа тоді. Сиділа, то ми з її батьками, з їх батьками Дзвінка була їх дочка, і наша Оксанка, то вони товаришували, і ми так тих дітей завжди брали то в театри, то десь на святкування, то шевченківські вечори в хаті робили.
Пані Марія, до кого з історичних постатей ви прирівняли постать Івана Геля?
Івана Андрійовича я можу порівняти, ну, з такими велетами, як митрополит Шептицький. Митрополит Шептицький був духовна особа, а Іван Андрійович, він був цивільна особа. Але він і боровся і за національність, за Україну, і за нашу духовність, і за церкву. Бо якщо є церква порядна і справжня церква, яка є, то значить можна народ гуртувати. І коли він же повернувся з заслання, і я говорила на цьому, що прийшов Чорновіл і всі, на його день народження, і Михайло Горинь, вони казали, треба знову відтворювати вісник, який Чорновіл видавав, і сам видав знову відтворювати, бо то ще був Радянський Союз. Я їм сказала, що хлопці, ви наперед будуйте державу на фундаменті церкви, бо як піднімете людей, то людей всіх не пересадять, а люди підуть за вами.
У мене, мабуть, останнє запитання. Радянська доба багато в чому була складною, але все ж таки людям вдавалося залишатися щасливими. Чи завжди ви були щасливою жінкою і чи могли б ви з нами поділитися власним досвідом, як можна залишатися щасливими, незважаючи на певні негаразди?
Я себе вважаю щасливою людиною навіть до сьогодні. Ну, нещаслива хіба тим, що втратила чоловіка, що він так скоро відійшов, але ну, нема на то ради. Він так пережив багато тих голодів, то всього він зіпсував собі здоров'я, і та тюрма зіпсувала здоров'я йому, і в нього був діабет. То він ще й так, лікар йому сказав, що з діабетом живуть тільки 20 років, а він ще 23 протягнув. Ну, звичайно, що то є мені прикро, але за ці роки, за все життя ми з ним такого мученицького життя прожили 48 років. І я не жалію за це. Я не жалію, я щаслива, що я могла вкласти якусь свою долю ну, за Україну, за визволення України.
За визволення України.
І виховала багато Не своїх дітей, бо в нас тільки, на жаль, тільки одна дочка, але багато такої молоді, яким я могла передати щось добре. І я би сьогодні бажала молоді, знаєте, вже є, я завжди так кажу, що ми боролися з такою великою імперією, яку здавалося непоборно. Але все ж таки, як би там не було, якийсь той черв'як з-під низу точив, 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 і все-таки вони розвалилися. І вони дійшли до ручки, до краху. І були ми щасливі всі. Всі, і Іван Андрійович був щасливий, він каже, я би ще раз, якби прийшлося ще раз відсидіти, я би ще раз все це назад би повернув, взяв би на себе той тягар, тільки щоб все було, щоб вже люди були вільні, щоб Україна була справжньою.
Добре, дуже вам дякую за таку щиру розмову. Дуже дякую.